Друзі, як завжди, робота кипить. Я взяла свою тачечку, бо однієї тачки тут уже не вистачає, і прийшла допомагати батькам. Вибачаюся, але квіточок з кожним днем все менше знімаю, бо чим ближче до зими, тим менше рослинок я показую. Але періодично, звісно, я для тих друзів, які прийшли на мій канал саме виключно через квіточки, я буду робити огляд квітів коли-неколи, а зараз частіше приходимо в гості до батьків або допомагаємо, або просто матусю знімаємо та показуємо її город. Зараз трішки відійду, спочатку розповім, а потім уже розпочнемо працювати. Таточко ввімкнув свою циркулярку і буде зараз працювати. Друзі, дуже частенько татка можна побачити за циркуляркою. І дуже багато відеороликів уже є, коли він працює за циркуляркою. То на зиму дрова заготавлюємо, та він весь час працює, то любитель садовод, і, звичайно, що дуже багато дерев, які він обрізає, проріджує, буває, взагалі прибирає з свого садочка, і циркулярка йому весь час в допомогу. Тому зараз знову він працює. Ой, півники, як завжди, співають, я прийшла з вами, <laughs> друзі, і вони відразу починають нас вітати. Хто не знає, я повторюся, що служба РЕС ходила по вулицях і обрізала дерева, які гілочки доторкалися до проводів. І матуся їх побачила, і вона попросила, щоб грецький горіх останній, там, де горішки дуже дрібнесенькі, і вони з татком хочуть давно його вже прибрати. Вона попросила цих чоловіків, вони безотказно допомогли їм, обпиляли горіх. Велике їм дякую цим мужнім чоловікам, які пішли нам на зустріч. У них своя робота, але вони допомогли моїм батькам ну, досить таки добренько обрізати воловський горішок. І, звичайно, татки відразу з'явилася робота. Знову циркулярка, знову запустив, гілочки складує на розтопку печі. І кожної осені я приходжу, гребемося листя, тому що дерева у нього, ви подивіться, які.
Оце одне тільки дерево волоського горіха. А скільки ще в садочку. І так як мої батьки дуже полюбляють, щоб був ідеальний порядок, вони кожен листочок прибирають, і тут завжди у них дуже чисто. І я їм допомагаю. Поки вихідний, я взяла свою тачку, бо в свою тачечку татко складує дровцята, а в свою тачку я приберу щас листя і вивеземо аж на луки. Там люди вивозять те, що добре перепріває, перегніває. До речі, ми вивозимо, друзі, а потім перегнівший листячко беремо і мульчуємо деякі рослини. Ото так. Так, ну ходімте, мої любі, трішки попрацюємо. Матуся, мабуть, в будиночку чимось займається. Зараз покажу, як таточко останні гілочки допилює.
Друзі, хочу подивитися, матусенька чим займається. О, яке ж все чистеньке, вистирала. Ну, питати її не будемо ні про що, бо їй ще до стоматолога йти, зуби розтривожив, і матусенька без настрою. Стирає. Це так вона спецовочки, там якісь такі речі, що вона не хоче центрофугу використовувати, і в маленькій машиночки стирає. Ну, а якщо щось серйозне, там більйо постільне, тоді так вона стирає вже нормальною машинкою, не дитячою. О, а це хто ще так стирає, друзі? Хто пригадує таку стірку? У мене коли не було машинки, так в мене 4 ванни було, запускала водичкою, поки джинси <laughs> з більйом постільним переполоскаєш усе, ні рук не відчуваєш нічого. А зараз машинка – це благодать. Сама постирає, викрутить, тобі тільки розвісив, зібрав сухеньке, свіже. І вільного часу вистачає надовго.
Його робочі тільки машинку цієї стирати, хіба можна його?
Да, його спецовочки.
І тирсі, і машинку.
Мазута, тирса, його спецовки дуже брудні. Вон, бачите, така водичка чорна. І оце матуся до сих пір оце отак вручну стирає, тому що таточко у нас працівник, весь час щось робить, весь час забруднюється, а матуся любить, щоб все було чисте, ідеально. І он ковтиночки ще майже чисті на ньому, а вона все познімала і стирає знову. Не може вона, десь якесь п'ятнушко.
Шукаю по гаражах такого.
<laughs>
Не як його. Де робить, там і бросив, де робить, там і бросив.
Ну, йому жарко, він роздягається, не до хати сюди до порожку несе, а бросає свої речі де попало, а матуся тоді збирає. <laughs> Ну, нехай матусенька стирає.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Wow. Yeah, yeah, yeah. On your own.
Листячко, гілочки поприбирала. Зараз таточко закінчить, вимкне свою циркулярку, я там добренько підгреблю, горішки окремо повибираю, листячко на луки відвеземо, ну а гілочки, які ще будуть, повибираємо, татки не важко запустити циркулярочку і швиденько ці гілочки порізати. Відійшла подалі, ну дуже гучно працює, цей інструмент серйозний, дуже серйозний, бо татко вже там не раз травмував свої пальці, там в нього і ногтів немає, друзі, позривав на ці циркулярки. І пальчика, мизинчика половинку немає, так що з цим інструментом потрібно дуже акуратно працювати.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just
І матуся не утрималася, вискочила допомогти. Як завжди, погода гарна для осені, друзі. І зараз таточко останні гілочки допилює і разом з ним вивеземо листячко. А ось тут дивлюся, в садочку також уже листячко насипалося з грушки. І оці гілочки підніму, та то тобі отнесу. Це, мабуть, також щось обрізав. О, дивіться, ось які три товстелезні гілочки. Курочок злякала, всі позаганяла в сарай, побігли, поховалися. Чекають, коли їх випустять попастися на волю. Ой, тут циркулярка дуже громко працює. Ой, які гілочки, як він гарно їх поскладав. Зараз шкода буде й висипати, щоб там в сарайчик їх скласти. Ну, він, мабуть, жменічками бере і красиво складає. Там в сараї дуже гарно. А, і ще он же ж лежать дві гілки. Зараз, друзі, притащимо їх. А я думала вже все, а уже ще під грецьким горіхом. Ох, і багатенько їх тут. Угу. Папиля я притащу. Ой, мам. Мати також не утрималася, вийшла.
Та костюм я не найду його синій.
А
Що він одів?
мами зубик розболівся, так вона ходить, око зажмурилося.
Вов, а де твій синій костюм? Костюма немає. Синій костюм, що ти одів отой. Де костюм?
А я не знаю, я його сьогодні шукав, не знайшов.
Я не потеряла костюм. От я не знайшла, де він?
Таткові влетіло, що костюм не переодягнув. Чистенький одів,
Я в підвалі,
Ну десь і сняв.
а матуся стирає, стирає, стирає.
Сняв там, де я шукала
може, в підвалі, я більш не знаю.
Ой, матуся засмутилася, що чистий костюмчик замазав. Ну, таке буває в кожній сім'ї, друзі, не звертайте увагу. Це в порядку вещей. <laughs> На жіночки дуже багато роботи. Заморюється бідненька. Звичайно, що настрій не завжди гарний. Де вона пішла? Уже щось вправляється. Ой, таточки, треба відпочити, ноги вже взагалі не годяться.
Дорогі телезрителі, у вашого героя фільма ножки болять.
Угу. <laughs> Та вірю, по герой телефільму. Заболіли ножки.
Синій в тебе був, і штани. Штани постирала, а костюма нема. Не було.
Нехай матуся стирає, я, мабуть, також уже піду. Таточко заморився, сидить, а я, ну що я сидю? Я все позбирала їм. Залишилося тільки вивезти листячко.
Быстрей фотографируй, быстрей.
Чо, а...
Быстрей, пока я это.
Па, ну я тоді пішла додому, бо я не дочекаюсь, поки ти оце все допиляєш. Я хотіла на луки ще сходити вивезти.
А на що тобі його ждати?
Та я хотіла ж помогти поприбирати оте листя.
Що?
Все поприбирати, ну ти так довго, що я не можу чекати довго. У мене роботи багато, мені на вечір ще на роботу.
Іди.
Так що ти потихесеньку пиляй, а я потім прийду та все одно листя насипеться, та ще його збирать та збирать. Уже в вихідний знову будемо гребсти.